За місяць, що ми тут, тобто, вони підійшли максимально близько, що почався стрілковий бій один або два рази от, за весь час, тому що просто ми їх засипали або артилерією нашу, або водовим засобом. Було знищено около 4-5 танків, кілька БМП. Но, зазвичай вони штурмують пішими групами. От, можуть задіяти ще вогнову групу, яка сидить, там, десь заздалегідь займає вогневі позиції та починає провокацію для того, щоб всю увагу туди перевели тут. В них групи по 10 осіб, примерно, то зазвичай у них 3-4 поранених, загиблий 1-2. Специ якісь раз чи два роботали, працювали, працювали. А так зазвичай Шторм Z. Аеророзвідка наша працює, тобто, дрони дуже допомагають. От, знайшли, скинули. Під час наших дій, наших підрозділів, воюють всі. Командири взводів, командири рот. Тобто я був ще командиром взводу, коли. Під Новобахматівкою ну, повредив собі ногу, от, плюс попав в неї осколок, після чого ще був, у нас був штурмовий бій, тобто ми штурмували вночі противника, так як він зайняв наші позиції. От, в принципі, за 8 годин бою ми їх вибили, забрав у них карти. Плюс зброю дофіка позабрали, та ну, прийшлося потім закапувати. Там їх було около 50 осіб. Треба захищати, то як не ми, то, як зараз.